Вітаю вас у королівстві сну. Простір затишку, спокою та добрих історій. Тут немає поспіху. Усе відбувається м'яко, лагідно, як вечірній дотик світла. Слова, що ведуть у світ мрій, образи, що знімають напруження, і голос, що обіймає ніжно по-справжньому. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Ви в правильному місці. Саме тут починається ваш легкий перехід до відпочинку і цікава історія. Григір Тютюнник, Ласочка. Як сонце тільки но червонило небо на сході, Арсен уже сидів у човні біля своєї верби і пильнував за вудками. В лісі бродив туман, підзолочений сонячним промінням. Туркотіли лрипутні, вистукували дзьобами дятли, а іноді лунко тріщало галуззю, і було чути хро-хро, хря-хря. Арсен знав, що то вепри з виводками вепренят вертаються з нічного пасовиська у свої сховища. А одного разу, коли Арсен, зігрітий сонцем, куняв у човні, то підводячи, то опускаючи голову, за спиною в нього почулося тоненьке скімлення. Арсен прокинувся і огледівся. Високо на кручі, супроти човна, схиливши голову набік, стояло лисеня. Воно дивилося трохи здивованими і зовсім нехитрими очима. Потім перевело погляд у задок човна і облизнулося. На дні, засланім травою, лежала риба. «Гачу!» – сказав Арсен і ляснув себе долонею по коліну.
Лисеня трохи позадкувало, проте не втекло. Бойове, сказав Арсен. А то що тобі? Рибки закортіло. Лисеня тоненько писнуло. Ну, на вже. Арсен трохи подумав і додав. Ласочка. Рибина летіла вище лисеняти, але воно прудко підскочило й ухопило її передніми лапами. Молодця, похвалив Арсен і заходився міняти наживку. А коли озирнувся, лисеняти вже не було. Однак наступного ранку воно прийшло знову. І знов Арсен кинув йому рибину. Одну, бо лисеня більше не просило. Так вони й потоваришували. Незабаром лисеня вже знало, що його звати Ласочка, і що коли Арсен каже «встань» або «ляж», то треба вставати або лягати. Знало також і те, що риба інколи не клює. Сидить, сидить Арсен, а поплавки на його вудках ані ворухнуться. Тоді ласочка не скімлила і не молотила хвостом по землі, як завжди, побачивши у човні рибу, а лягала в траву й ждала. Арсенові набридало дивитися на нерухомі поплавки, і він часто густо засинав. Сидить і спить. А якось чує крізь сон, ласочка дзяволить. Прокинувся, аж поплавка на одній вудочці немає. Поринув. А лисеня на кручі вухами пряде, передніми лапами дрібушить, витанцьовує од нетерплячки. Вхопив вудочку, смик, є окунь. На, ласочко, це ти спіймала, весело сказав Арсен і кинув окуня на кручу. З того дня він вже не боявся спати, бо як тільки поплавок ворухнеться, то ласочка його й розбудить. Так вони рибалили вдвох. Потім настала довга-придовга зима. Ліс прибрався в іній та ожеледець, і не співали вже в ньому птахи, тільки вітер ночами завивав у гіллі.
Старий Арсен уже не ходив на річку, але часом згадував ласочку. Де то вона тулиться в таку холоднечу? А весною, коли крига скресла і сонце вгріло, одвіз Арсен човна на річку, полагодив вудки і знову, як торік, сів ловити рибу бабі та внукам на юшку. Вудить та все озирається, чи нема, бува, ласочки. Раз, і вдруге, і втретє немає. А вчетверте озирнувся, стоїть на кручі велика пухнаста лисиця з розумними, але зовсім не хитрими очима. А поруч неї лисеня. «Ласочко?» – невпевнено покликав Арсен. Лисиця задрібушила передніми лапами, замолотила хвостом по землі і лягла. Лисеня ж, побачивши в човні рибу, облизнулося й тихенько заскімлило. «Те-те-те», – весело сказав Арсен. «Це що ж виходить? Я увесь ваш рід годуватиму?» І кинув на кручу рибину. Лисеня спіймало її передніми лапами і стало їсти, а ласочка сиділа нерухомо, пильно стежачи за поплавками. З того часу вони рибалили втрьох. Григір Тютюнник, Бушля. Одного разу, коли Арсен, як завжди, рибалив біля своєї верби, припустив дощ. Вода в річці зробилася сірою та непривітною. Перестало виспівувати й витьохкувати птаство на всяк свій лад. Лише дятел стукотів десь недалечко по корі всохлого дерева. Не клювало, бо в дощ риба залягає на дні й спить. Арсен прикрив голову та плечі лантухом, який завжди носив з собою про дощ, і дивився на воду.
По ній густо витанцьовували дощові спичаки, здіймалися великі прозорі бульбахи. Дивився, дивився Арсен на той танок дощу по річці, та не счувся, коли й заснув, опустивши голову на груди. А тут летіла бушля, велика, довгонога і довгошия птаха, що любить ховатися попід очеретом та лепешкою і вичікувати, доки мимо пливтиме рибинка. То вже вона її неодмінно вхопить своїм зубатим дзьобом. Покружляла бушля над Арсеном, а він і не зворухнеться, бо спить. Подумала, напевно, що то пень, та й сіла просто йому на голову. Сіла, учепилась кігтями в лантушину і теж задрімала під дощем. Довгенько вони так сиділи обоє. Арсен у човні, бушля на Арсенові. От уже й сонце крізь хмари проглянуло, і дощик ущух, і птахи знову заспівали. А вони сплять, розморило на дощ обох. Першою прокинулася бушля. Кліпнула очима, звелася на ноги і збудила Арсена. Хотів був старий підняти голову, не сила, важке щось тисне її вниз. Тільки ворухнув рукою, аби помацати, що воно за диво. А бушля як закричить: «Кай!», мов людина. Ударила крильмами діда по вухах раз і вдруге, не зніметься, бо кігті в лантушині заплуталися. Аж похолов от страху Арсен, та й собі вкрик: «Рятуйте ж, бо що воно за лиха година!» Бушля кричить, і Арсен кричить, а довкіл ні в лісі, ні на річці, ані лялечки, тільки луна котиться.
Нарешті бушля таки злетіла, хоч і подряпала кігтями дідову голову. Побачивши птаху, що метнулася від нього понад водою, Арсен отямився, поторкав руками здряпану голову і сказав: «Я тобі пеньок, чи що?» І заходився мотати вудки. А дома не втримався і розказав бабі про свою пригоду з бушлею. Посміялися вдвох, та й годі. І, може, пригоду цю й забули б, якби Арсениха не проповіла її сусідці, а сусідка своїй сусідці, доки все село взнало. Тепер, як іде Арсен вудити, рибалки гукають йому з-під круч: «Поспішайте, діду, поспішайте, бо ондечки над вашою вербою вже бушля кружляє. Жде. Ану ж, діду, розкажіть, як ви з бушлею кричали». Арсен і не сердиться, усміхнеться хіба, та й отак і кричали, вона по-своєму, а я по-своєму. Відтоді і по сей день Арсена звуть у селі не інакше, як Бушля.